Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про товари з AliExpress. Така ось сумочка для телефону. Що я можу про неї сказати? Сумочка мене здивувала своєю якістю та відносно високою ціною. Це так званий тактичний чохол для телефону, одна з його варіацій. По ціні вона коштує, ну, десь менше двохсот гривень на момент лютий двадцять п'ятого року. І давайте дивитися, що вона з себе представляє. У верхній та нижній частині маємо ось такі стропи та фастекс комплектний, за допомогою якого сумка може вішатись на лямку рюкзака. Також додатково, щоб сумка вліво-вправо менше совалася, у нас присутні три стропи з липучками велкро, щоб зафіксувати сумку на стропі. І крім того, бачимо панелі Моллі в внутрішній частині під ними. Хоча питання, як ними користуватися, ну, я думаю, за бажання можна щось придумати, і вони є. З цікавого, сумка виконана не з кордури, а з більш м'якого матеріалу. Не можу сказати, що це таке, не пам'ятаю, або дивіться на екрані, якщо я знайду. І це, в принципі, дуже добре, він м'якіший, сумка сама по собі м'якіша і менше важить, менше заважає при розташуванні на лямці рюкзака. В нижній частині присутній дренажний отвір, щоб висипався всякий сор, який туди потрапить в сумку. А передня панель така от досить простенька. Маємо додаткову кишеню на липучці велкро. Ось так сумка виглядає на сонці, бувають відповідно інші кольори, що ми бачимо в передній кишені. Пласка кишеня, в яку можна покласти ніж, ключі, присутня петля для карабінчика. Вона кишеня достатньо глибока і зручно закривається на липучку. На основному відділенні присутні два бігунки з паракордом. Все охайно зроблено, підшито. З мінусів, які я побачив, це те, що от на липучці присутня була одна вірьовочка, одна, і те, що тут ліпучка у нас не прошита наскрізь. Хоча, може, це зроблено спеціально, щоб пропустити лямку рюкзака крізь неї, і було щось на зразок ремінної петлі. Швидше за все, це так і зроблено. Так що цікавий момент. Матеріал, як я сказав, такий більш м'який, і це мені, в принципі, подобається.
Можна горизонтально, вертикально вішати. Основне відділення. Оскільки сумка досить тоненька, всередині у нас немає ніякої м'якої вставки типу флісу. За бажанням можна додати жорсткості, вирізати з карімати якусь пінку, вставити. Присутня резинка, за яку можемо закріпити, заховати наш телефон. І тут нема цієї такої противної дешевої кордури з напиленням резиновим, яке зазвичай осипається. Я боявся, щоб сумка така не приїхала. Приїхала якраз те, що я хотів. Приємна така сумочка на лямку рюкзака для телефону. Подивимося реальні розміри. дванадцять сантиметрів в ширину у верхній частині. По глибині, зараз скажу, по глибині це близько вісімнадцяти сантиметрів, що є дуже непогано. Сумка без вологозахисту, але треба на це зважати. І що мені сподобалося, що бігунки відкривають сумку наполовину, а не повністю донизу. Відповідно, у нас при відкритті повністю телефон не випаде і проблем з цим не буде. Бо є сумки, які відкриваються по діагоналі, там не зрозуміло, як його ховати, або відкриваються повністю, все може випасти, що у нас всередині. А так ми можемо в глибину покласти ще якесь там невеличке портмоне або щось подібне. Якщо ми в передній кишені носимо ключі, щоб була менша вірогідність продавити екран телефона, можна додати, як я вже сказав, сюди якийсь шматок карімату пінки. І, відповідно, у нас буде якась жорстка проставка, більш амортизуюча між твердими ключами і самим телефоном. Ось про що я мав, ось що я мав на увазі, коли казав, що стропа у нас не пришита до липучки велкро, можливо, це щоб протягнути лямку рюкзака всередину. Така от моє, таке моє припущення. Або якщо це не можна зробити, то можна просто ліпучкою прикріпити сумку на неї. Сумка куплена за власні гроші, буду використовувати. Відповідно, пишіть ваші питання, як вона себе показала з часом. Сподіваюсь, я не прогадав з цим товаром. Якщо вам цікаві огляди таких всяких дрібничок з алішки, які я купляю для себе, пишіть, питайте, буду більше таких оглядів робити. Ось таким чином виглядає сумка з телефоном. Не самий маленький телефон Motorola. Відповідно, все влазить. Телефон в чохлі і закривається без проблем. Блискавка м'яка, нічого не зажовується і пошив якісний. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Україна переможе!